Поки справжні українці та патріоти своєї країни воюють, інші всіма можливими методами намагаються сховатися та втекти від війни. В Одесі працівники Державного бюро розслідувань викрили схему з білими квитками для депутатів та їх родичів.
Військовослужбовець центру комплектування за гроші допомагав знімати з військового обліку чоловікам призовного віку. Основними клієнтами були місцеві народні обранці та їхнє найближче коло осіб.
За 12 тисяч доларів багатеньким ухилянтам вигадували діагнози та готували відповідні документи щодо непридатності до військової служби. Це давало змогу безперешкодно знімати їх з військового обліку.
Допомагала підшукувати ВІП-клієнтів знайома працівника ТЦК, начальниця одного з управлінь органів місцевого самоврядування Одещини. Також вона відповідала за розрахунок та бухгалтерію.
Силовики упіймали її на гарячому у момент отримання коштів. За такою схемою щонайменше 10 ВІП-клієнтів стали непридатними для військової служби.
5 жовтня працівники ДБР затримали посадовицю та співробітника Одеського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки під час одержання 12 тисяч доларів США оплати за послугу від чергового клієнта. Наразі працівники ДБР встановлюють повне коло осіб, причетних до оборудки серед посадовців Одеського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Затриманим повідомили про підозру. За таку допомогу їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. І ще один ухилянт: у Кривому Розі засудили чоловіка, який категорично відмовлявся захищати Україну в лавах ЗСУ. Свої дії він пояснив тим, що в 1994 році під час навчання у російському Томському університеті він присягнув на вірність Росії. Чоловік заявив, мовляв, він не може відректися від того і нині повторно присягти на вірність Україні. Вказаного ухилянта засудили до 3 років позбавлення волі, але в подальшому замінили цей строк на 1 рік. І ще один цікавий спосіб, який з'явився для того, щоб відкосити від армії – несправжній похорон. Так, вам не почулося. Українцям нібито пропонують купити фальшиве свідоцтво про смерть. Якась компанія в Даркнеті за 10 тисяч доларів пропонує підробити довідку про смерть з усіма супроводжувальними документами, а також за потребу організувати несправжній похорон. Тільки от скріншот оголошення чомусь поширює саме російське видання РІА Новості. Невже вони думають, що на це хтось поведеться? Погана у вас схема, росіяни. Ми ж знаємо, що справжні українські патріоти готові воювати з російськими окупантами, яких виженуть з нашої землі.